Надійність, спокій та безпека. Коли ми чуємо слово «Volvo», уявляється не просто автомобіль. Це ціла філософія, народжена в холодному серці Швеції. В сьогоднішньому випуску «Історії легенд» ми розповімо шлях бренду Volvo від невеличкої фабрики до світового символу безпеки на дорозі. Усе почалось у Швеції у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у місті Гетеборг. Інженер Густав Ларсон та бізнесмен Асен Габріельсон запускають проект, що мав одну мету – створити ідеальний автомобіль для суворого клімату Скандинавії. Так і з'являється бренд Volvo. Назва походить від латинського та в перекладі означає «я котчуся». Перший автомобіль Volvo мав прізвисько Якоб. Це був відкритий турер, що працював на чотирьохциліндровому двигуні та з потужністю двадцять вісім кінських сил. Свою назву він отримав завдяки святому Якобу, адже саме у день святого Якоба, двадцять п'ятого липня, було випущено перші десять передсерійних екземплярів. Друга світова війна зупинила багато індустрій, і Volvo не виняток, але вона змогла вижити. Бренд змістив акцент на вантажівки, автобуси та військову техніку, що допомогло залишитися на плаву. Під час війни Volvo активно розвивала виробництво дизельних двигунів, що згодом дало їм перевагу у комерційному секторі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році інженер Нільс Болін створює триточковий ремінь безпеки. І замість того, щоб запатентувати його для прибутку, Volvo відкриває патент для абсолютно усіх автовиробників. За підрахунками, триточковий ремінь безпеки Volvo врятував понад мільйон життів по всьому світу. Саме у цей період з'являються моделі Volvo Amazon та Volvo пе вісімнадцять два нуль. Останній, до речі, став культовим завдяки серіалу «Святий» із Роджером Муром. У тисяча дев'ятсот сімдесятих Volvo виходить на світовий ринок та стає символом безпеки в США. Модель двісті сорок – еталон цеглинки на колесах. Стриманий дизайн, міцна конструкція та безпека зробили її улюбленицею американців. Цікавим є те, що Volvo двісті сорок пройшла сертифікацію в якості поліцейського автомобіля в Каліфорнії, таким чином ставши єдиною європейською машиною, що отримала таку ліцензію у дев'яностих.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Volvo продає свій автомобільний підрозділ американському гіганту Ford. Хоча фанати зустріли цю новину з насторогою, саме тоді Volvo отримала доступ до нових технологій. Цікавим фактом є те, що модель Volvo ес вісімдесят, одна з перших створених у рамках співпраці з Ford, отримала п'ять зірок у краш-тестах Європейського комітету по проведенню незалежних краш-тестів Євро Ен Сі ей Пі, що довело її максимальну безпеку. Але навіть у цей період Volvo залишалась вірною своїм принципам – безпека, ергономіка та екологія. У дві тисячі десятому році Ford продає Volvo китайському автогіганту Geely. Це був ризикований крок, але саме він став переломним. Geely дозволила Volvo повну автономію у прийнятті рішень. Це рідкісний випадок у світі великих корпорацій. Результат – абсолютно нова лінійка ікс сі дев'яносто, ікс сі шістдесят та ес дев'яносто. Сучасні, технологічні, екологічні. Volvo стає справжнім преміумом. У дві тисячі двадцять першому році Volvo заявляє, до дві тисячі тридцятого року жодного авто з двигуном внутрішнього згорання, повний перехід на електрику. І це не просто так, адже компанія прагне стати кліматично нейтральною вже до дві тисячі сорокового року. Цікавим фактом є те, що модель Volvo ес сорок стала першим електромобілем бренду, який продається виключно онлайн. Також Volvo активно розвиває автономні системи, штучний інтелект та навіть співпрацює з Google, вбудовуючи Android у свої авто. Так у чому ж секрет Volvo? Це не просто про машини, це про людей. Кожна інновація не задля прибутку, а заради безпеки, здоров'я та життя. Цікавим фактом є те, що Volvo – один з перших брендів, що впровадив дитячі автокрісла обличчям назад у серійному виробництві. І знову на роки раніше за інших. За майже століття Volvo пройшла шлях від національного стартапу до глобального символу безпеки. Бренд, що ніколи не гнався за модою та створював власні стандарти. Volvo – це не просто машина, це обіцянка. Обіцянка, що ти приїдеш, бо тебе чекають вдома.
Якщо вам сподобалась історія легендарного бренду Volvo, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал та напишіть у коментарях, яку марку авто ви вважаєте найнадійнішою. До зустрічі у наступному відео.